Чергові мої покупки магазину А Т Б. І так, ось такі апельсини по тридцять дев'ять з копійками, назвемо так, по сорок гривень. По акції були крабові палички тридцять два чи тридцять чотири гривні, точно не пам'ятаю. Ось такий торт сьогодні захотіли ми посвяткувати, тому взяли саме такий. Ну, з того вибору, що був конкретно сьогодні, нам сподобався. Взяли по акції сухі сніданки. Ще зайшли в магазинчик збоку, який був, купили ось такий от пазлик. Діанка вибрала. Тут у нас пазлик, а тут картинка, яку можна ще домалювати, дорозмалювати. Ціна його чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Старшій донечці. Та, Діанка, привіт! <laughs> А старша донечка вибрала собі ось такий гребінець за дев'ять дев'яносто дев'ять. В принципі, все. Сьогоднішні покупочки виглядають саме так. Ой, ще забула, підказують мені мої любі, що я забула показати корм для нашого киці. Розумний вибір. Просто тому, що стояв збоку. <laughs> І Єва хоче прямо кицю в кадр показати. Так, оця киця буде їсти корм. Придбала сьогодні в А Т Б. По акції крабові палочки, апельсини по тридцять дев'ять з копійками, хлібці беру постійно на регулярній основі, хліб чорний, білий, і сьогодні вирішила взяти на пробу, ще ніколи не брала, ось такі пельмені. Подивимося і в одному з наступних відео розкажу, сподобалися, не сподобалися свої враження. І ще раз всім великий привіт! І знову наступна партія моїх покупок, цього разу магазин «Аврора». І, звичайно ж, покажу докладно та й розкажу, що цього разу купила. Першим ділом хочу похвастатись ось такими носочками. Я купила три різних варіанта, там були ще три, але мені сподобались саме більше ось такі. двадцять чотири гривні коштує одна пара. Також купила по акції, виключно, <laughs> тому що по акції, за п'ятнадцять гривень ось такі кольорові ручки, вони з неоновим ефектом. Я взяла одну упаковку на подарок, мені потрібно, а одну дам своїм діткам. Також на подарок взяла ще ось такі олівці, також були на акції дев'ятнадцять гривень, дванадцять кольорів. Тут кожен олівчик, я не буду відкривати, але думаю, що тут видно в такому класному дизайні з різними-різними тваринками. Тут моя киця гуляє, от вона хоче прямо в кадр попасти. Лакі, привіт, привіт. Вона провіряє, що мама купила. Вона думає, що тут щось їй є. Лакі, тут тобі нема нічого, я показую в основному Іграшки і товари для дому та творчості сьогодні. І так, ще для дому купила ось таке мило для видалення плям. Хороше, вже один раз брала, можу рекомендувати, тим більше, що термін використання в нього великий, я думаю, що тут видно до двадцять восьмого року, так що точно використайте. п'ятнадцять гривень сьогодні коштувало в Аврорі. п'ятдесят п'ять гривень взяла ось таку іграшку, також мені потрібно на подарок подарити. І за дев'ятнадцять гривень, це вже своїм дітям взяла, ось такий набір для творчості, бусини, тут є ниточка, ось такий медальйончик, трошки більші, трошки менші. Ну, одним словом, за дев'ятнадцять гривень, я думаю, що моя Єва буде рада, і заодно в нас в результаті получаться всіх класні браслети. Щось я вирішила, що саме браслети вона буде робити, хоча не впевнена. Так, по дванадцять гривень сьогодні в Аврорі ось такі картонні стандартні тарілочки, думаю, всі ви знаєте, на день народження. Дешевше, ніж по дванадцять гривень, я таких ніде не бачила. Також були в Sinsay, подібні моя Єва брала, чуть-чуть буквально більші, але вони були з єдинорогами, коштували тридцять п'ять гривень. Ну, різниця є дванадцять і тридцять п'ять. Також взяла ось таку циферку три, це в моїй Діанці я вже починаю за два місяці наперед <laughs> підкуповувати все до дня народження. Люблю я так, знаєте, потрошки-потрошки купляти наперед, щоб потім в останній момент не купляти все в один день. Якось так виходить і не зразу багато покупок, і по карману не сильно б'є. Далі, що ще не показала з цих покупок? Ах, ось такий от робот. Мій Давид давно хотів класного робота, все проси-проси, але все, що я беру в руки, отако от пробую за ту всю пластмасу і все відбраковую. Або мені ціна не підходить, дуже вже уж кусається, ну, або пластмаса просто ніяка. Ось цей робот виявився досить хорошим. Як ви вже зрозуміли, якість цього пластику я одобрила. І тому купила сто дев'ятнадцять гривень, коштує на сьогоднішній день ось такий робот. Чим він цікавий? Значить так, тут рухома голова, ось так ходить, тут ходять руки, він їздить, тут є колеса, він тут має, в кульочку десь тут були, а от, дві такі шпажки, одним словом, сюди можна вставити, нажимаєш тут, і вони у-тю-тю-тю-тю і стріляють. Хвостик згинається, а голова рухається, казала. І він ще, покажу, він складається. Опа! І виходить така якби машина, і він дуже їздить класно. Що можна також нажати ще на голову. Опа! І це виходить динозавр. Ще з покупок, зразу покажу вам в цьому ж відео. Закупилися ще раз уже фруктами. Попередні уже з'їли. І так, банани по сімдесят з копійками, мандарини п'ятдесят, апельсини п'ятдесят п'ять, або наоборот. Купляли в сімці. А я не прощаюся, буду показувати в цьому відео й інші свої покупки, які буду робити на цьому тижні.
І знов привіт! Наступна порція моїх покупок, як і обіцяла, ділюсь. І так, там от на задньому плані, я навіть не знаю, кожного разу вже навіть вам не показую, ще одна закупка фруктів. Ми фрукти стараємося купляти, ну, два-три рази в тиждень, це точно. Мандарини, до речі, з А Т Б у мене цього разу чек. І так, мандарин Муркот в А Т Б цього разу ми купляли по сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Зато апельсин ваговий, бачите, ось там такий маленький він по розміру, але по ціні дуже хороший, сорок один дев'яносто п'ять. Банани сьогодні ми взяли по шістдесят сім шістдесят п'ять за кілограм. І так, основні покупки сьогодні це от я взяла при запас сухі сніданки. Не так часто ми дітям даємо, але коли ну прямо супер хороша акція, тоді я беру. Я думаю, що мами запасливі так приблизно роблять, як і я. Підтримайте мене, якщо є такі запасливі. І так, дуже хороша акція на ось ці сніданки були. Тут п'ятсот грам, тут чотириста двадцять. Один коштував з них шістдесят гривень дев'яносто копійок, другий шістдесят три дев'яносто. Хороша акція. Далі взяли на перекус до садочку. Ми даємо дітям печиво час від часу. Взяла ось таке печиво по акції було по чотирнадцять двадцять і Марія по п'ятнадцять сорок. Собі побалуватись взяла ось такий батончик протеїновий тринадцять сорок. І так, взяла ще для салату, мені потрібні будуть сухарики. Ось ці конкретно були на акції, хоча я стараюсь брати з беконом. Ціна такої великої пачки тут сто двадцять п'ять грам, сьогодні в магазині вісімнадцять гривень сімдесят копійок по акції. А я не прощаюся з вами, у мене там уже кипить вода, і я зараз буду заварювати ті пельмені, які в попередніх відео я вам показала. Так що зараз ми подивимося, як вони виглядають зварені, і покажу вам в розрізі, та й поділюся з вами своєю думкою. Ось так виглядають відварені пельмені. І так, зціжуємо і будемо пробувати. У нас в сім'ї пельмені їдять зі сметанкою. Ось так виглядає порція. Покручу, поверчу, щоб могли подивитися. І так, дегустація. У нас, звичайно, пельмені ножиком не їдять, але я ж якось мушу вам показати, ну, а які ж вони всередині. Давайте подивимося. Подивимося, як проварилося тісто і як виглядає всередині м'ясо. І зразу хочеться сказати, що на запах пахнуть вони дуже смачно. Пробую. Вибачайте, що жую за камерою.
Смачні пельмені. Ну, звичайно, чути, що це не є домашні. Але з усіх пельменів, які я коли-небудь пробувала, тверду сімірку з десятки я їм можу поставити. Ось така моя суб'єктивна думка. Нагадаю, що мова йде про ось ці пельмені, показувала у моїх покупках. Як і обіцяла, показала та розказала, вартують вони уваги чи ні. Пишіть в коментарях, що думаєте ви і які конкретно пельмені ви можете порадити з вашого досвіду. Буду вдячна. Смачно поївши, я тут згадала, що не все я вам показала. І так, ось таку чашку я ще купила для донечки з єдинорогами, звичайно. Зараз в неї прям така тема, полюбляє вона їх. Чашку я брала в Sinsay, зараз вам скажу ціну. дев'яносто дев'ять гривень за неї заплатила, двісті тридцять мілілітрів. Я впевнена, що донечка буде задоволена. І, звичайно ж, в завершення відео, як і обіцяла, розкажу свою думку, що я думаю і враження від колбаски. Я ото спеціально на монітор ноутбука вивела. Це колбаса варена, а це продукт фаршевий. Але я обидві ці палочки купляла минулого тижня. В суботньому моєму стандартному відео в рубриці «Що купила» я їх показувала. І, як і обіцяла, розказую свою думку. І так, ось ця колбаска коштує і сьогодні тридцять дві гривні. Така колбаска до пюрешки коштує сьогодні уже більше, вона без акції, сьогодні її ціна щось там дев'яносто два або дев'яносто шість гривень, якось так. Перше важливе питання завжди задаєте, чи готова я повторити цю покупку. Скажу так, що моїй сім'ї конкретно ось ця дорожча колбаса, вона іменно колбаса пише на виробі, не сподобалася. Ми її повторяти не будемо, більше купляти ми її не будемо. Коротенько поясню свою думку, чому. Вона на смак нам резинова, желатиноподібна, і відкусуючи шматок такої колбаси, абсолютно не відчувається, що це колбаса. Е, так, розкажу от про цей виріб фаршевий, чи готові ми його ще раз купити. За тридцять дві гривні, в принципі, як десь колись якийсь варіант вибірковий, так, в принципі, можливо. От у ньому конкретно структура самої колбаси більш похожа на структуру вареної колбаси. Я навіть знімала відео, як я роблю домашню варену колбасу з своєї домашньої курочки. Це елементарно просто робиться. Десь, до речі, відео в мене є, якщо не забуду, навіть на цьому тижні постараюсь викласти. Знаю, що такі відео не дуже набирають багато переглядів. Просто можу подивитись, і хто ще не пробував робити свою домашню варену колбасу, може спокійно попробувати.
Е, І що скажу, що за тридцять дві гривні е, ось цей виріб фаршевий е, має право на існування. Якщо не читати склад, закрити на це очі, тому що склад там плакати хочеться, але ну, у наш час багато таких складів пишеться на упаковках. Але в тому випадку, якщо є немає можливості, немає варіантів купити щось більш якісне, дорожче, то, то якщо вибирати між цими двома варіантами, я слідуючий раз би вибрала ось цей. Це моя суб'єктивна думка. Не судіть строго, діліться вашими враженнями в коментарях, наперед вдячна, завжди підціную вашу думку. А на сьогодні прощаюся з вами. В наступної суботи, уже по склавшися традиції, буду викладати відео, що купила за тиждень. Люблю, цілую, па! Зустрінемося в наступних відео.